Зігрітися та поїсти. Для декого виконання такого завдання сьогодні є основою виживання навіть в умовно мирному Запоріжжі. Складні життєві обставини, ситуація, від якої не застрахований будь-хто. Тому дуже важливо зберігати людяність та допомагати нужденним. На допомогу їм приходять благодійні організації.
Осередки Товариства Червоного Хреста є і в Запоріжжі. Серед підопічних організації самотні старі люди з мінімальними пенсіями, переселенці.
Это постоянная работа наша. Э, С понедельника по пятницу нам э, частный предприниматель привозит хлебобулочные изделия, куда входит там пиццы, котлеты в тесте или сосиска в тесте, и сдоб какая-то там, сладкие, печенье, что-то сладкое печенье. И вот мы э, фасуем и выдаем ежедневно нашим посетителям, то есть нуждающимся людям.
Допомогою Товариства Червоного Хреста користуються і безхатченки. Дехто з них без цієї підтримки взагалі б не вижив.
Все дают, это сапожки дают, это курточки дают, шапку, там, перчатки, все как положено. Как говорится, как дом у меня родной, вот это все как. Они все, и булочки, вот видите, как дают, горячий обед вот скоро будет, это как положено. Вот. Без меня не, я бы это, умерла где-то или замерзла где-то под лавочкой где-то.
В передноворічні дні іноді трапляються дива. Підтримати людей, які перебувають у скрутних обставинах, прийшов Дід Мороз.
Мене запросив Червоний Хрест сюди, аби я зміг е, підняти е, якийсь настрій людям, сказати добре слово, напутнє. Я сказав. Е, Я виконую бажання. Хочете щось загадати?
Хочемо миру, будь ласка.
Буде. Буде мир.
В осередку Товариства Червоного Хреста можна отримати не лише їжу, але й одяг, взуття, необхідні ліки. За необхідності тут зроблять перев'язку чи інші процедури. Тут можна пройти експрес-тестування на ВІЛ. Щоденно обслуговують близько двохсот п'ятдесяти осіб.
Если еще есть люди, которые могут помочь бедным, вот только для этого мы в состоянии обслужить и большее количество. Пожалуйста, приносите нам одежду, приносите, обувь, э, продукты питания. Мы все будем выдавать своим подопечным.